Секунду, це важливо.
Білий квадрат.
Це не це перформанс, тому що Василь Стус, він не на картинці, він не намальований, він не в своїй <laughs> ладно, він в своїй домовині. Але загалом Василь Стус, він в наших головах і душах. І його ідея живе, його ідея жива, його ідея, вона не має бути отут, вона має бути отут і отут. Оце от ми хотіли сказати.
Ми нотатки зробили.
Це ми хотіли заявити цим плакатом. І ось скажи, будь ласка, за які от якості ми можемо казати, що Василь Стус наш патрон, от прям патрон.
Патрон.
Да, за які його якості ми можемо?
Вірші гарні писав. Вірші гарні писав.
Голосніше. Не встидайся. Ти ж бачиш, на тебе всього лиш всі дивляться.
Та це ти добре підбадьорюєш хлопців.
Підтримка 100%.
Підтримаємо з нашого боку.
Давай, давай, да.
Ні, ні, не надо.
Ой.
Ладно.
Як то пояснити, я не знаю.
Бачите, це така велика людина, що його героїзм, його подвиг не можна передати словами.
А ми постаралися.
А плакатом можна. Вот. Не затуляй, будь ласка, плакат. Вот.
А що тут написано? А так, що тут написано?
Ми не можемо прочитати.
Василь, зараз я прочитаю. Василь Стус не на плакаті, він в думках і в серці кожного юнака дев'ятого куреня. Подивіться в очі цього юнака, він горить цією ідеєю, він прийшов сюди зараз і він стоїть гордо перед вами.